Днями відбувся мегасуперовий, цікаво-пізнавальний день. Подільський молодіжний центр «Loft» разом з тимчасово виконуючим обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимиром Самборським, відділом фізичної культури та спорту, активною, талановитою і натхненною молоддю нашої громади завітали до мальовничого міста Вінниця з метою співпраці та обміном досвіду. Наші друзі, Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат», мали честь приймати у гостях активну молодь Подільська. Обговорювали робочі процеси молодіжних центрів, обмінювались досвідом та ідеями, спланували подальшу співпрацю. Молодь встигла пограти в нові настільні ігри, відвідати тренінг, подискутувати і провести гарно час. Завдяки досвідченому екскурсоводу наша молодь насолодилася краєвидами та історією Вінниці. Впевнені, що це лише початок нашої співпраці та в майбутньому обов'язково реалізуємо багато спільних проєктів та заходів. Тож дякуємо Вінницькому обласному молодіжному центру «Квадрат» та чекаємо подальших зустрічей та співпраці. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.